Поліцейські Чернігівщини викрили міжрегіональну організовану злочинну групу, що спеціалізувалася на незаконному заволодінні наркотичними засобами шляхом шахрайства. Працювали вони на території Чернігівської, Київської та Сумської областей, повідомляють в ГУНП в Чернігівській області. Встановлено, що організатори протизаконної схеми забезпечили отримання фіктивними підприємствами ліцензій на ведення статутної діяльності, пов'язаної з обігом наркотичних препаратів. В результаті цього зловмисники отримували оригінальні бланки рецептів, набували право на придбання наркотичних засобів, зокрема метадону. Насправді ж підприємства не здійснювали жодну медичну практику, в тому числі пов'язану з реалізацією програми замісної терапії наркозалежних. Натомість зловмисники заповнювали отримані рецептурні бланки на підставних осіб без ведення медичної документації. В подальшому за цими рецептами здійснювалось придбання наркотика в аптечних закладах. Його зловмисники збували наркозалежним особам з метою особистого збагачення, йдеться в повідомленні поліції Чернігівської області. В ході обшуків в оселях, автівках фігурантів та за адресами фіктивних підприємств поліцейські вилучили понад 2800 рецептів, наркотичні засоби, офіційну документацію та журнали з чорними записами, мобільні телефони і банківські картки, готівку в різних валютах на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Чотирьох фігурантів затримали, їм вручені підозри у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 2 статті 308 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю ще на 3 роки та з конфіскацією майна.